Такими нас бачать так нас зображували євреї. Перші фото взяті із статті священника Новопашина з Рацифс. Ось цієї Україна секта в масштабах однієї держави. Це називається дегуманізація, тобто тотальне приниження людської гідності. Ми, друзі, для них не люди. А не людей, не жалко знищувати. Не даремно ми все таки вигнали РПЦ з нашої країни. В Росії церква вже давно не про Бога, а про політику та пропаганду. Але знаєте, що цікаво, коли наша церква прагнула до незалежності, на горизонті з'явилася одна руда панянка, яка виступала різко проти цього. Вона поливала брудом поважних релігіознавців. Філіповича, Козловського, Єленського, холодного, які виступали за відокремлення від московського патріархату, я говорю про Ірину Кременовську, скандально відому докхантершу, яка зараз переключилася на боротьбу з сектами. І от на днях на цю панянку і її помічника Святогора завели кримінальну справу. Цитую: особливу увагу слідство приділяє зв'язкам фігурантів з. Асоціацію асоціацією центрів вивчення релігії і сект РАЦИРС, відомою своєю антиукраїнською позицією, що реалізує політику дискредитації релігійних і громадських об'єднань. Не під контроль здається, що раз хвіст спіймали, а при більш детальному вивченні діяльності Кременновської таке виявляється матеріалу не на одне відео. Розкажу трошки. Кременеська тоталітарної іс... лідер якої любить їсти. Підписуйтесь і слідкуйте за новинами, буде гаряче.